Здрасте.
Литвин Алілуя — це як фамілія.
А, Сьогодні я хочу зачитати свої вірші, і один із них я дописала сорок хвилин тому. А, ну, я почну. На графіку спокою ти точка виколота, витолочена, вщент порожністю залита. Знаєш точно, ніхто не буде за твою душу молитись. Почалось літо, а всередині літ тяжіє бетонними плитами. Ти хочеш себе втопити, обрубати руки по лікті. Цей світ безликий. Які вживати ліки, якщо болить душа? Якщо кістки її зламані, потрощені, ти накладаєш гіпс молитвами, коли просиш у Господа прощення. Так, і другий вірш. Зазвичай мовчать на останніх стадіях відчаю, коли рани ніхто не лікує, а пальців не вистачає, щоб їх перелічувати. Коли думки без упину кричать, а сказати, як завжди, нічого. Коли ця фраза «все скінчено» нескінченна. Чужі думки нечемні, на відміну від слів, солодких, як вишні в червні. Від чого залежать всі дивні вчинки та дії? Ми всі як пил, що кишить у шматку сонячного проміння. Мовчання видає себе паростками в цвілі в лонах твоїх очей, які колись горіли, яскраво й тепло горіли. Ну ладно, надо зачитати третій вірш.
Ну ладно.
Я просто хотела два читать, но...
Два только на похорон.
А, я поняла.
У нас тут же.
Е,
Денис, мы похоронили твое чувство юмора сегодня.
Маргарита больше не выступает.
Щоразу дивуюсь вмінню людей ковтати важливі слова, коли вони вже на кінчику язика, вже готові здійнятись з вуст у вечірнє небо. Ця тиша між нами така прозоро пуста. Мовчи, не кажи нічого, не треба. Ми вже сказали одне одному все, що хотіли, все, що можливо було сказати. А тепер заплющ очі і слухай, як по венах течуть почуття. Відчувай цей світ так ніжно, як тільки можеш його відчувати.
Я хочу не убить.